З молоду ми, нам, ми були дуже молоді, коли почали самі будувати цей будинок. Тоді були часи, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, дуже важко було якісь матеріали дістати. Нам цей кожну кирпичину ми брали в свої руки, перебирали. Ми, до, буває таке, що включимо світло з піддонів до трьох часов ночі ми грузили цей е, кирпич, вигружали, бо завтра треба було поддони здати. Ви знаєте, чоловік хоч і молодий, бо було двадцять шість років, але старалися, якось тоді грошей тих не було, все обезцінювалося, старалися руками робити. І проводку, і сантехніку в домі робив сам. Да? І ми, він планіровку дуже гарну дому зробив. Ми старалися, ну, і старалися, двоє діток у нас було, дочка, син родився в цьому будинку, так? Зараз практично я туди не можу зайти, бо я згадую, отут я прийшла з роддому, отут я положила сина, отут в мене манеж стояв, отут я дочці косічки заплітала, отут син на неї чай вивернув, їй попарив ножки. Ви розумієте, це не можна. Не можна в будинок зайти просто. Згоріло абсолютно все. Фотографії дитячі. У нас і в селі батьківський будинок, ми якийсь і ремонт зробили там, і там гарненько все було. Я так зробила все в українсько-етнічному стилі, домоткані доріжки, все. Шість соточок садили, ми города туди їздили, і там спалили будинок. А я й молилась, може, мало молилась, може, я молилася більше, щоб Ірпінь звільнили. Я молилась більше, щоб людей менше померло, розумієте? Да, головне було мені, щоб звільнили Ірпінь. Якось навіть думаю, як я буду молитися на свій, за свій будинок, за своє, коли тут хлопці гинуть. Уявіть собі, згоріло все. Це нема ні ложки, це нема ні ви, це нема нічого. Ти приїжджаєш, в тебе абсолютно нічого немає. Ми живемо з надією, що, може, якось хтось нам допоможе відбудувати цей будинок. Нам залишається просити тільки допомоги, просити допомоги, ну, добрих людей, світу. Може, хтось допоможе нам відбудувати наш будинок. Бо хоч, ну, чим-небудь, як-небудь, любої допомоги нам, вона для нас дуже важлива, але відбудувати цей будинок самі ми не в змозі, розумієте, це дуже для нас багато. Я працюю в бюджетній сфері, чоловік в мене інвалід другої групи внаслідок Чорнобиля, в нього серйозне захворювання, він не зможе вже, ми не зможемо самі, і в нас і коштів цих немає. І ми були б дуже вдячні людям доброї волі, які б, ну, допомогли нам.